Здоровенькі були, я Ляна і вітаю вас на своєму каналі. Отже, сьогодні у нас знову буде огляд на «Кохання на виживання». Це третій сезон, шостий випуск. Як я взагалі роблю випуски? Я ж не вибираю, сьогодні хочу зробити огляд на цей випуск. Я так не роблю. Я сиджу собі, гортаю TikTok, і мені попадаються просто вставочки з цих шоу, і я думаю, о господи, треба, звичайно, зробити на це огляд, тому що це такий треш. Це просто жах. І, власне, отак я роблю огляди. Ви ж мені не пишете, на що зробити огляд. Чогось. <laughs> Хто не дивився «Кохання на виживання», не знає взагалі, що там відбувається, у мене до вас питання. Чого ви ще не подивились мої попередні відео? Там же все ясно сказано. Ну, а якщо вам впадляче їх дивитись, то зараз я вам скажу, що там, значить, відбувається. Значить, приходить на проект парочка, вони виконують 5 завдань, за які вони отримують ключики або не отримують, залежно як вони виконують. І в кінці вони відкривають скриньки, в яких лежать гроші, і, ну, можуть не лежати, може бути пуста скринька, і, ну, яку вони відкриють, стільки грошей вони будуть мати. І що, переходимо нарешті до огляду, нарешті, нарешті. Значить, сьогоднішні наші учасники — це Степан і Христина. І з чим же ж вони до нас прийшли? Дуже цікаво.
Ми разом близько 4 років. У вересні було весілля у нас.
Мені 28 років.
А мені 20. Більш 7 років різниці у нас.
Почекайте. Челу 28 років, а дівчині 20. І вони кажуть, що ми разом уже 4 роки. Якщо я не помиляюся, від 20 відняти 4 буде 16. Чел, ти слабий на голову чи що? Що це таке? Цей чел вже мене бісить, пішов він в сраку. Курча, я ненавиджу таких людей. Ти ж розумієш, що це не стоїть перед тобою доросла жінка, яка може за себе відповідати. Це дитина, алло. Що, слабий взагалі чи що?
Треба було це почистити на будуще.
Добре, я буду
І то прибери ті кружечки.
Ти якийсь інвалід побутовий чи що? Взагалі хворенький на голову? То треба було почистити на майбутнє. А в тебе що, ручки відваляться почистити то чи що? Я щось не розумію. Тоже чашечки не можеш сам помити того, що ти що? Тобі ноги косить, ти не можеш стояти там коло тої раковини?
Хоче так, щоб я жила по його правилах, і все.
Ти собі взагалі, чел, служанку шукав чи кого?
Що це ти собі придумав, що твоя жінка має тобі там прислуговувати? Розійдися з ним, ти ж теж того не хочеш, ти не хочеш так жити. Для чого ви разом? Що це таке, нащо ти виходив за нього заміж взагалі? Я цього не розумію.
По будинку біля мене можна все, що душа бажає. А вже на вихід десь тоді ми вже радимось. І сьома.
Радитесь. Я сумніваюся, що ви там радитесь. Я думаю, що ти говориш просто ні, і вона того не робить, того що і оце у вас, напевно, що радитесь. Мене дуже бомбить від цього чела. По-перше, він педофіл. По-друге, він взагалі не є якоюсь дуже адекватною, здоровою людиною, якщо він так поводиться зі своєю жінкою і говорить, що вона має йому зробити, що доки вона має бути вдома, це не окей, і чел взагалі, я не знаю, ізолюйся чи що, бо це жесть. А це тільки 2 хвилини. Ого! А, от що я хотіла сказати. Він не впевнений в собі чоловік, який боїться, що вона молоденька, їй тільки 20 років, вона може собі з легкістю знайти якогось іншого чела. І він за оце боїться, того він її так контролює, але це не здорово, і це хвороба якась в нього з головою. І чел. Губи фарбуй, але фарбуй в правильний відтінок. Вона блиском помастила. Це що, неправильний відтінок? Прозорий блиск. Ти що, слабий? Він її супер сильно зашугав, що вона тепер не може його ні кинути, ні нічого, що вона його слухає, і того вона з ним ще по досі, того, що іншого нормального логічного пояснення я тут не бачу. Дівчина прийшла на проект того, що чел занадто її сильно її контролює, і в неї немає взагалі особистого простору, і вона хоче, щоб хоч чуть-чуть було все по-іншому. А чел прийшов того, що, ну, я надіюсь, цей проект допоможе виховати з неї нормальну людину. Ну, таку, як я хочу.
Як ти вважаєш, в сім'ї дружина повинна бути слухняною?
Ну, звичайно.
Краще би ти мовчав, може би розумнішим трошки виглядав. Я ж не тиран якийсь. Не тиран, але я його боюсь. То він тиран виходить? Що це? <laughs> Ну, у вас щось не то. Христині дали кайдани, і оцей її недочоловік запрягає її в них. І каже, ти не уявляєш, як мені боляче це робити. Що? Тобі якраз, напевно, то би приємно було робити. Ще би повідок дали для неї. Значить, перше завдання вони мають, Христя, вона в кайданах, цей чол просто. І вони мали пройти 5 кілометрів до вулкану, по дорозі збираючи дари для богів. Ну, типу, це завдання, я не думаю, що воно було дуже важке, може, та їм було важко, типу, там іти, то-то, сьо-то, ну, якось...
Легким виглядали, а, до речі, дари це були ящик з голубами, маленький баранчик і змія. Ну, фігня. Потім в кінці ще вони мали знайти ключ. Їм було дано 5 хвилин на це, щоб вони знайшли ключ під червоними прапорцями, ну і Христя знайшла. І все, в них є ключик, клас. Наступний день, наступне завдання.
Степан, а ким ти працюєш?
Водієм автобуса.
Ти б хотів, щоб Христина почала працювати?
Я краще себе почуваю тоді, коли я знаю, що вона вдома і в безпеці.
Чел, в тебе проблеми з самооцінкою? Напевно ж. Бо я не знаю, з чим це зв'язано, якщо ти думаєш, що якщо вона піде на роботу заробити гроші, то вона зразу собі когось знайде, на тебе заб'є і все. Ну, мені вже цікаво, що там буде в перевірці на вірність. От то вже прям я чекаю того дуже сильно. А ще я думаю, що він на камерах зараз себе отак більш-менш адекватненько показує, того що... Але в житті, там, де ми їх не зможемо побачити, я думаю, що він прям супер-пупер агресор, неадекватний і взагалі, може, він її навіть б'є. Того, що отак по чолові виглядає, що, типу, ну це взагалі не здорово, не окей, і успокойся, бо я тебе успокою.
Ще й мені от переверни. Ну підійди, переверни, прошу тебе.
А чого ти не можеш перевернути рибку? У мене таке питання, що тобі гидко, бридко, а що так? Ручки тобі скосить, ножки скосить, впадеш, бідний, знепритомнієш чи що? Приємно, неприємно, а завдання треба зробити.
Христинка, такі маленькі не кидай сюди. Це недобре.
Та ж лиши вже то.
А вдруг ти викинула щось те, що ще може пригодитись. Проконтролювати хочеться. Вона не розуміється, яка погана, яка хороша.
А ти експерт? 5 хвилин поробив вже все? <laughs> Сильно все розумієш на тій роботі. Ходи командує тут. Я думаю, що вони не встигнуть зробити це завдання через мужика. Того, що він нічого не робить, просто не фу, воно таке слизьке, бла-бла-бла, зроби мені то-то. Може, дівчина зробить за двох, але не знаю.
Що є?
Тут якийсь волос, дай я, блін, кажу тобі, що тут схід.
Фу. Там дохла миша чи то щур, я не знаю. У мене питання, і типу, окей, потім все, типу, вони все рівно будуть ту рибу сушити. Фу.
Він здохлий все одно.
Їй все рівно. <laughs>
Та нема там.
Так я не гонен, мені страшно, коли він там сидить.
Ну то викинь його.
Що тобі страшно? Що він на тебе скоче, чи що вона його в руки взяла, а ти сі боїш? Фу.
Ну, чоловік повинен бути мужнім. Злякати щура, тим паче мертвого. В якійсь мірі було і стидно.
Та, враховуючи того, що вона на попередньому завданні взяла на себе змію, хоч вона і боялася, а оцей чел просто, дівчина забрала ту мишу, типу, а чел прям: ой, фу, я тепер не буду ту рибу брати, бо там були миші, бе-бе-бе. Та якось несерйозно. Каже, що він старається, ну щось не видно. То, що він реально просто робить все, <laughs> щоб не робити основну роботу. І що ви думаєте, звичайно, він зразу каже: о, поможеш мені, бачиш, що я не встигаю. А чого? Може, ти підеш ще щось поробиш? Може, вікна десь там вставиш, ні? Чого ні? Та йди зроби щось. Ті, хто дав їм ту роботу, вони, коротше, просікли, що вона допомагає йому ще з його тазіком, хоч вона і свою зробила. І вони такі: а ну ходи сюди. І зараз той чел просто буде доробляти роботу сам, свій тазік. А ні, він ревнує, от гамно. Вже сі дивить, що вони там роблять. Вже сі дивить, що вона там все з ким фоткає дуже. Ой, тю-тю. Ти слабий, іди рибу перебирай, що ти там стоїш, сі дивиш?
Бо це так приємно.
О? <laughs> Блін, а в неї руки в тому у водичці з-під риби, і вона то бере і ручками їсть.
Кристина, я ще довго маю на цю дивитися.
То ти ся не диви, відвернися, в чому проблема? <laughs> Та, як я й казала, він слабий. Якщо, типу, він себе на камері показує, о, Христинку, давай то-то сьо, то-то сьо, то тепер він прям супер агресує. І це ще тільки наполовину, мені здається. Там ще може бути і пожорстче. Як вона могла? Боже, бідний хлопець, бідний чоловік. Але насправді він не виглядає на 28, він виглядає набагато старшим. Може, десь 41.
Вкусно було.
Смачно.
Вона залишила і пішла до якихось своїх потіх. Ну, я такого не хочу видіти.
Що, якщо з нею захотіли сфоткатись люди, і вона така не проти, то чому ні? Що з тобою? То, що ти дуже агресивний і ревнивий, і не впевнений в собі, це твої проблеми, а не її. Ого, а це прям, знаєте, тобі як ляпас. Що ти бідний нещасний, як ти на то сі дивив, я не розумію. Ага, то біда, то ти, певно, зле її якось виховав.
Я тобі не буду нічого казати, то.
Він зараз теж почне плакати, чи що? Фу, знаєте, <laughs> вони перед тим їли оцю рибку, і зараз вони дивляться просто, в яких умовах вони її роблять, готують. Це просто жах.
Рівненько спинку тримай. Спинку, спинку, так. Хто леді?
А до чого там вообще он то, що він сказав? Тобто вона намагається зробити скоро роботу після того, як він зіпсув тупо їм двом настрій своїми ревнощами і так далі, і він не має до чого вчепитися і каже, тримай рівно спину. Ой, а ще що? Може, ти свою голову будеш тримати, поки вона в тебе не відлетіла?
От молодець. Я вже мав робити зауваження. І от тут у пазах також пройде.
Чого ти контролюєш, як вона робить? Ти не зміг перебрати сам тазик риби, а зараз тут, о, а ти тут не домила, там ще там щось, ти що, слабий?
Знаєш, що безкінечно можна дивитись, як горить вогонь, тече вода і як хтось робить.
Добре дивитись, чим робити, ні?
Що ти, жартівник від Бога? Іди теж щось зроби. Я в шоці, боже, який неприємний чоловік. Якщо пластик кинути в кип'ячу воду, воно розплавиться рано чи пізно, тим більше, якщо в цьому варити, воно реально розплавиться і все буде просто зіпсоване. І вам не зарахують це завдання, але так як ти впертий і не хочеш дослухатися до того, що говорить твоя жінка, тож я тебе вітаю, завдання зіпсоване через тебе.
Ну, а ти хоч запитала мене, Стьопа, я відійду.
Ну це вже контроль.
Вона тебе має питати про все? Ти що, слабий якийсь?
Ну це вже контроль.
Тато, контроль! І ти кажеш, що ні, та я просто за неї переживаю.
Зліпити з тебе людину таку, яка мені потрібна.
Нащо зліпити з неї когось, якщо вона вже хтось? Звідки люди беруть таке, що от ти мені щось маєш, я хочу, щоб ти була зовсім іншою людиною і такою, як я хочу, та всім насрати, як ти хочеш. Змирися і, не знаю, радій тому, що маєш, поки і того не втратив. Після спокійної розмови чел просто бомбанув, перевернув там трошки риби і пішов. Ну, типу, для кого ця вистава, я не розумію. Ти що ти тим хочеш показати? Я ніколи не розумію людей, які отак щось агресують і там, типу, щось там чи кидають, чи ще щось. Для чого ви це робите? Ну, це якось не дуже адекватно виглядає, по-перше, а по-друге, на що? Що? Що би що? Для чого? Яка мета такого?
Ну так що, мій косяк в тому, що я хочу, щоб вона була розумною.
Причому там розум до того, що ти її контролюєш? Я не розумію. Без приколів, я дійсно не розумію, що він зараз хоче оцим сказати. Йому говорять, перестань мене контролювати. В нього агресія, він просто там кидається всім, чим можна, і каже, що моя проблема в тому, щоб я хочу, щоб вона була розумною? Як це пов'язано, скажіть мені? Про що він говорить? Про що він говорить? Я не розумію. Він просто собі придумав якусь казочку, в якій він вірить і переконує в це інших. Ну це не окей. За ним ідуть, типу, ці оператор, там ще там хтось, і кажуть, ну, типу, це вона тобі просто сказала свою думку. Яка в неї думка? Яка в неї думка? Ти хворий на голову, що ти зараз тут робиш? Яку сцену, для чого? Я не розумію. Хлопе, йди полікуйся, бо це взагалі не окей. Ти себе бачив, просто я надію, що ти подивишся це відео збоку і зрозумієш, що ти якийсь слабий виглядаєш, а не якийсь адекватний хлопець. Що це таке? І йому 28? Не вірю. Фу. <laughs> А чого він плаче? Я щось не поняла. Якщо він завжди себе так поводить, то чого ти ще з ним? Я не знаю. Кинь його, розійдіться, до сраки, подай на розлучення. Що це?
Ви погано вимили ванну, і риба варилася у брудній воді. Їсти її небезпечно. Та
А то, що там щур був, це окей? Типу, чи ви знали, що вони зроблять це як-небудь, і того такі, ну, нехай буде.
ще й мої пластикові контейнери геть зіпсували.
Ми здогадувались.
Що здогадувались? Тобі дівчина говорила прямим текстом, що не можна пластик ставити в киплячу воду, при тому, що воно буде там варитися просто на постоянці. Ми здогадувались. Ти ні про що не здогадував. Це тобі дівчина говорила прямим текстом. Ти тупий просто. Ну і їм не дали ключик за друге завдання. Наступний день, наступне завдання, значить. Хлопець має відповісти правильно на 6 запитань хоча б з 11. Якщо ж він відповідає правильно, то класно. <laughs> Якщо неправильно, то він має витягнути скількись, ну там, коротше, є такі штучки, він має витягнути, і там буде написано завдання. І якщо він відповідає неправильно, то він витягає якусь штуку і, коротше, там буде писати певне завдання, і там є скількись там <laughs> чоловіків, які будуть виконувати ті завдання з його жінкою. Ви розумієте просто? <laughs>
Тобі подобається?
Мені це неприємно.
А тебе хвилює, чи їй се подобає? Дивишся, то си диви.
Ні, так буде до ночі м'яцкати.
<laughs> Він її так буде до ночі мяцкати. Обов'язково. Що це за треш? Скажіть мені, будь ласка, хтось. Я не розумію, що відбувається, для чого взагалі такі тупі завдання. Типу, а дівчина взагалі давала згоду на таке. Вона казала, що вона не хоче, щоб її там торкалися чи ще там щось. А чого ти на себе не злишся, то що ти промахуєшся з запитаннями, через які мають робити такі завдання з твоєю жінкою? Чого ти злишся на неї, то що їй приємно, що їй роблять масаж. Ого! Взагалі-то їй роблять масаж через твій промах, того що ти неправильно відповів. І їм не дали ключик за це завдання. <laughs> Чел відповів на одне запитання. Та. Наступне завдання вони мали виконати танець. Ну і вони його вчили-вчили. Двох просто перегоріло, і вони відмовилися від цього завдання. І ключик вони не забрали. Цей чел мене вже замахав. Я щось дивлюсь, тільки година пройшла, ну він мене вже так задрав, що мати рідна. Ну просто фу. Він вже мені на голову тисне, мене вже реально починає голова боліти від нього. І просто, а ви уявіть собі, як це тій дівчині, це просто жесть. Дівчина каже тому челу, який запросив її в ресторан, ну от, ти молодець, маю вже свій бізнес також, і її пацан. А її пацан. Ну, мені боляче від цього. Бо ти водій маршрутки і все. Ну, а хто тобі винен? Ну, а хто тобі мішав теж, типу, добити чогось більшого, ніж просто бути водієм маршрутки?
Ви вважаєте Христину дурненькою?
Ні.
І це прикра неправда.
А чого ти збрехав на детекторі, якщо ти вважаєш її тупенькою? І зараз ти наводиш аргументи, чому ти так вважаєш, але на детекторі ти сказав ні.
Сідаєш тут коло водія, а на коліна водієві?
Мене дуже бісять такі водії. Типу, для чого ти це говориш? Виконуй просто свою роботу і не треба більше нічого лишнього говорити.
Тобі поняв.
Ти поняв? Придурок.
Ого, в нього так скоресенько, так все по щелчку змінило просто його це емоції, його взагалі лице. Дуже тут ще секунду тому: ой, Христиночко, дай мені руки, дай мені руку, боже, чу-чу-чу. А тепер я нормальний. Ти слабий, я ненормальний.
І повір, що якщо ти не будеш зі мною, воно в тебе не буде добре.
А з тобою воно дуже кльово.
<laughs> Буде ще й як, без тебе буде ще ліпше, хлопе. Нарешті кінець, я цього дочекалась. Боже, я вже не могла.
Вона якось попросить у мене вибачення.
У тебе вибачення просити за що? За те, що ти поганої думки про її маму, за те, що ти говориш їй в очі одне, а поза спиною друге. Чи за що вибачення? Я щось не зрозуміла на секундочку. А чого ви скорше не розійшлись? Я не розумію. Ну, типу, тобі подобається, що він тобою так командував, чи що?
Сім'ю втратила за 5 тисяч гривень, це тобі нормально?
А ти за 40 втратив сім'ю.
<laughs> Він почав плакати. А що ти плачеш? Що сталося? Я не знаю. Що таке? Бідний не витримав тиску. О.
Все нормально?
Що-що? Що-що?
У мене крах.
То бачите? Та він старий, де так можна з ним? Ви ж зрозумієте, що йому серце може стати. <laughs> Кросівочки зняв, дуже збоку поставив. Що, парить дуже, чи що? Я не можу, дуже впав, йому там, боже, зле так стало, яй-яй-яй. Коротше, пацан виграв 40 тисяч, дівчина виграла 5, але я вважаю, що було би чесно, якби ті гроші поділились напополам, того що як-не-як вони разом проходили ті завдання. І дівчина навіть більше старалася, ніж той недомужик. І от. В принципі, челу бажаю успішного лікування за ті гроші, дівчині знайти якогось нормального пацана. Висновок: не будьте такими, як цей мужик. І не терпіть так, як ця дівчина. Все. Що ще сказати? Я не знаю, це просто жах. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей випуск, про... не знаю. <laughs> Напишіть, що ви їли сьогодні. <laughs> І що? І все.